Пекельна ніч у столиці. Вогонь здійняв на ноги мало не всіх рятувальників Києва. Вражаючі пожежі, які вогнеборці бачать рідко, одна за одною виникали протягом 10 годин у столиці. Одна з пожеж виникла під самісінькими стінами головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. На Михайлівській площі, немов два величезні піонерські вогнища, спалахнули намети активістів Майдану. Горіли дуже сильно, але недовго. Поруч розташована пожежна частина, тож рятувальники примчали за кілька хвилин і швидко загасили вогонь. Від наметів нічого не залишилося, проте ніхто з людей не постраждав. Очевидці розповіли, що шатра активістів підпалили навмисно. Мовляв, підбігла трійця невідомих, облили намети пальним, запалили та втекли. Столична міліція вже відкрила кримінальне провадження і розслідує цю справу. Але згодом стало зрозуміло, що згорілі намети – це лише квіточки пекельного нічного жахіття у столиці. Ягідки були в інших куточках Києва. Спершу на вулиці Березняківській. Вогонь розгулявся на пилорамі, охопив близько 200 квадратних метрів деревообробного цеху та складів. Полум'я здійнялося в небо на рівень багатоповерхівок. Жителі Києва на відстані кількох кілометрів від епіцентру бачили вогонь та знімали його на мобільні телефони. Приборкувати полум'я примчали мало не всі рятувальники лівого берега столиці. Масштаби вогню зростали з кожною секундою. Він не збирався здавати своїх позицій, ба більше, у пожежних виникли й додаткові труднощі.
Ускладнення заключалось складності пожежі в тому, що по вулиці Березняківській всі гідранти, які ми пробили, водопостачання практично відсутнє.
Рятувальникам довелося прокладати магістраль з пожежних рукавів довжиною ледь не в кілька кілометрів. Лише коли вдалося налагодити безперебійне водопостачання, вогонь почав потроху вщухати. Поєдинок із полум'ям тривав 3 години. Та врешті-решт майже 70 бійців ДСНС таки перемогли. О 12:30 ночі вогонь локалізували, а о 1:30 повністю ліквідували пожежу. Ніхто з людей не постраждав. Збитки та причини страшної події з'ясовує слідство. Відпочити після важкого поєдинку з вогнем рятувальники не встигли. Приблизно о 8 годині ранку у Києві знову надзвичайна подія. Цього разу масштаби пожежі ще більші. Густий їдкий дим огорнув мало не весь правий берег столиці. Тисячі киян не могли зрозуміти, що відбувається у рідному місті. Небо оповила величезна чорна хмара, і знову виною всьому стало нищівне полум'я.
Вогонь розгорівся неподалік від метро Видубичі на вулиці Промисловій. Знову спалахнув цех з деревиною.
Где-то в 8:15 начался легкий дым, потом начали все выходить и начало взрываться. Ну, где-то в 8:30 первые пожарки начали ехать. Много ехало.
Спершу загорілися склади із деревом. Полум'я охопило 200 квадратних метрів, а згодом перекинулося ще на один цех. І почалося справжнє жахіття.
Тут два склади. В одному складі зберігалася деревина, в другому складі суміжні склади, в другому складі зберігалися краски, лаки, фарби, розчинники.
Та свідки поквапилися повідомити ще страшнішу новину.
Там, да, есть информация, мазута где-то 40 тонн приблизительно в бочках. Мы вчера заезжал, я туда цистерну я видел. Ну и потом пожарные приехали, начали тушить. Взрывалось, наверное, раз 10. А что взрывалось? Ну, походу мазута, бо там и... Ну, вообще-то лакокрасочный завод, краску делали.
Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Пожежі надали один з найвищих рангів складності. Гасити її примчали близько сотні рятувальників. Навіть потяг пожежний приїхав, бо і тут були проблеми з водою.
Найближче вододжерела знаходиться на відстані близько 2 кілометрів.
Знову довелося прокладати магістраль із пожежних рукавів до найближчих гідрантів. Брали воду із річки Либідь, яка тече в 700 метрах від епіцентру події. Качали воду із пожежного потягу, заливали вогонь майже 2 години і, врешті-решт, таки загасили його. Об 11 ранку пожежу локалізували повністю. Жертв та потерпілих немає. Наразі слідство з'ясовує причини виникнення вогню. А тим часом у Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомляють, що за минулу добу в Україні зафіксували 352 пожежі.